Пане Андрію, слава Україні! Дякую, що доєдналися.
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, що можете сказати про актуальну ситуацію з епідемією грипу та ГРВІ у Львові та в області? Чи це вже правильно казати епідемія?
Ну, на сьогоднішній день з законодавства, наскільки ми так спілкувалися з епідеміологами, нема вже такого терміну, як епідемія грипу. Є перевищення епідпорогу, там, низьке, середнє або дуже високе, як зараз ми спостерігаємо на Львівщині у Львові. Ситуація дійсно є серйозна, тому що пацієнтів є вкрай багато, і звернень є останніх 2 тижні ми спостерігаємо, ну, значно більше, ніж до, грубо кажучи, до перших чисел лютого, там, чи навіть до 10 числа лютого. Пацієнти поступають від місячного віку і 89-90 років також пацієнти такі хворіють. Ситуація таки серйозна з грипом і з ГРВІ на сьогоднішній день.
А як ви бачите, ви кажете, що різні вікові групи хворіють на грип та ГРВІ. А кому складніше це переносити? Бо от у мене серед друзів, так, хто хворів на грип, кажуть, що все-таки дитині було складніше. А як ви бачите як медик?
Ну, знаєте, є суб'єктивне поняття складніше і простіше. Тобто тут треба визначити поняття, що ви вкладаєте в суть складніше. Тобто загально прийнято і визнано, і скажімо, фактом є, що важче хворіють люди, які мають так званий преморбідний фон. Наприклад, це вік плюс 60 років, хронічні захворювання органів дихання, серцево-судинної хвороби, цукровий діабет, онкологічні препарати чи ліки, які спричинюють пригнічення імунітету. Так, вони хворіють важко, але знов-таки, якщо говорити, знаєте, в нас в народі прийнято так от: нежить, горло поболіло, в мене грипа. Або там покашляв, в мене грипа. Ну, коли ми говоримо в розрізі грипу, суто грипу, то це така атракція в житті, яка проходить і вона не лишається незамітною. Це височенна гарячка 38, 39 до 40, яка дуже погано коригується жарознижуючими препаратами. І знов, навіть в контексті оцієї гарячки, якщо питати, кому важче перенести температуру, 30-річному, 60-річному чи місячній дитині, ну, напевно, місячній дитині важче перенести. Та? Інтенсивний біль голови, про який нам дитина не скаже, але старші люди чи ті, хто вміють вже говорити, вони будуть неодноразово акцентувати, що мене болить голова, мене болить голова. І цей біль знову-таки він настільки важко піддається курації, лікуванню і якомусь менеджменту, що порою Дочекатися того етапу покращення і одужання, і мають нарікання на те, що там лікування неефективне, чи якесь, ну, можливо, щось потрібно змінити в тому лікуванні. Знову таки, з точки зору кашлю, тяжкий, надсадний, сухий кашель, болючий, таке враження, що ти викашлюєш трахею просто з грудини. Пече, болить, говорити не можеш. Ну, це, напевно, найбільш складно для тої частини людства, чи там нашого населення, яка все-таки більш працездатна, особливо хто, так як ви, журналісти, багато має розмовляти, представники професій, де активно використовується та мовний апарат людини, викладачі, ті самі лікарі. Тобто, ну, важко сказати. Звичайно, що і діти важко переносять, і старші люди, але ми знову-таки маємо випадки в молодих людей, які, ну, надзвичайно тяжкі форми мають перебіг. Тобто завжди потрібно знати, що приблизно 60-70% це будуть навіть не 60-70, 30-40% це легкі, середньотяжкі, 45, 70, там 75 це є середньотяжкі форми, і 15, 20, 10% за різними даними закладаються завжди на тяжкий перебіг і ускладнення від грипу чи тих самих ГРВІ.
Я так розумію, що зараз у нас циркулюють одночасно кілька вірусів, зокрема штам грипу А та штам грипу Б, правильно? Щоб їм
Тут навіть більше потрібно озвучити, я перепрошую, да. Ми зараз маємо справу з грипом А, грипом Б, риносинцитіальною інфекцією. Спорадично місцями проскакує COVID-19 і ще й ну і рутинно зараз
Ще що, десь моментом пропав зв'язок.
риновірусна інфекція місцями проскакує. Тобто це сама РС-інфекція респіраторно-синцитіальна, це є вкрай тяжка хвороба для дітей до року. Вона ускладнюється тяжкими пульмонітами, дихальною недостатністю. Тобто ми нараз маємо купу вірусів, які циркулюють, і бувають такі випадки, що пацієнт виліковується від грипу, не встигає прийти додому, йде в колектив, інфікується іншим респіраторним вірусом, не грипом, а дихальна система ще не, скажімо, не повністю відновилась, не одужала, і це так, як кидати зерно вже в підготовлений ґрунт, і воно гарно дуже проростає. Так само віруси, коли вже спровокована є та дихальна система і інфікується іншим вірусом, дуже, дуже добре все відбувається в плані розвитку вірусів і патологічного процесу.
А ми можемо казати, що через те, що велика кількість, як ви сказали, вірусів, грипів, всякої інфекції, що воно швидко поширюється захворюваність, так? Тому що ніби от людина вже вийшла в колектив, має ослаблений імунітет, зачепила ще якийсь вірус, знов не обов'язково, що та сама людина, та? Але просто якби немає такого розірваного ланцюга, як в нас було.
Ну, от в тому проблема, що нема розірваного ланцюга. Тут, по-перше, треба знов-таки апелювати до самовідповідальності мешканців, людей. Та? Якщо я хворий, то я лишаюся вдома.
а не йду на роботу. Якщо в мене є якісь прояви, особливо гарячка, якісь респіраторні прояви, кашель, то я не йду в колектив і не роблю вигляд, що я здоровий, і спілкуюся з людьми, перезаражаю їх. Оці нюанси прості, які говорилися, тлдичилися 150 разів під час епідемії ковіду, та провітрювати приміщення, мити руки, там респіраторна гігієна, кашель в рукав, в лікоть і так далі. Тобто такі прості банальні речі треба дотримуватися. Звичайно, розрив епід шляху передачі – це один з основних принципів зупинити респіраторну інфекцію. Ну, але, на жаль, маємо, що маємо.
Ну, от якщо звернутися до допису Максима Козицького, так, він говорить про те, що найгірша зараз ситуація у Львівській громаді. Він це пояснює з тим, що школи не пішли на дистанційне навчання. А ви як бачите, чи справді зараз найгірша ситуація у Львівській громаді, і чи могло би, от якщо б школи пішли на дистанційне навчання, розірвати цей ланцюжок?
Ну, знаєте, ми можемо тут багато придумати, що могло би, а що не могло. По-перше, ми бачимо, і звертаються пацієнти як з області, грубо кажучи, там з районів Львівщини, так і з міста поступають пацієнти. І тих, і тих є багато. Але, знаєте, думати, як би воно було, воно тепер є так, як є. І кожен, ну, тобто аналізом епідситуації займаються відповідні служби, органи. Ну, це не в нашій компетенції оцінювати їхню роботу.
Добре. А скажіть, будь ласка, стосовно госпіталізації, наскільки критична зараз ситуація? Чи справляються медики, та чи ми вертаємося до часів, коли лікарні завантажені були при ковіді?
Нема такої ситуації, як при ковіді, звичайно,
Так, дивіться, пропав зв'язок. Ви сказали, немає такої ситуації при ковіді, але тут треба, щоб ви повторили повністю, що ви хотіли сказати.
немає такої критичної ситуації, як при ковіді, коли там просто вже тріщали по швах, грубо кажучи. Та, звичайно, лікарні є заповнені, переповнені місцями, але лікування проводиться, термін лікування зазвичай, якщо вчасно пацієнт госпіталізовується, звертається, то він не триває так довго, як при ковіді, що там могло бути і 2, і 3 тижні. Тобто там до тижня часу, 5 днів, 6, і пацієнт йде додому. Ну, ми поки що ми справляємося, але я надіюсь, що це тиждень, півтори, може, і нарешті вже піде на спад захворюваність.
А це піде на спад, з чим ви пояснюєте? Що люди перехворіють, виробиться імунітет?
Так, в основній, в більшій мірі, по-перше, перехворіють, по-друге, потеплішає, по-третє, люди почнуть все-таки провітрювати ті приміщення, напевно, в зв'язку з тим, що буде тепло. Та й, напевно, все-таки воно мало би вже закінчуватися. Бо, кажу, ми раніше мали як? Епідемію грипу А наверху, тоді в хвості вже включався грип Б. А зараз ми все нараз маємо, ну і буває трохи так складно. У нас навіть був пацієнт зараз недавно, то і з ковідом, і з грипом А підтвердженим одночасно.
Тут, напевно, недоречно іронізувати, але чи ця людина вижила, та? Тому що все нормально, так?
Вижила вже. Все нормально. Вчасно звернувся, полікувався, пішов додому.
Добре, давайте нагадаємо симптоми. Якщо людина зразу бачить якусь нежить, біль в горлі, ломить тіло, то вже краще залишатися вдома.
По-перше, якщо є якісь такі респіраторні симптоми, кашель, нежить, і вони виникли гостро, не так, що людина кашляє вже 3 місяці і зараз, о, в мене кашель, я лишуся вдома. Ну, звичайно, є різні варіанти, та, є хронічний кашель, грубо кажучи, кашель курців, припустимо. Але коли людина була плюс-мінус здорова, і в неї гостро виникає біль в горлі, нежить, кашель, підвищення температури тіла, ломота, ну тоді, напевно, варто все-таки залишитися на 2-3 дні вдома. І знов-таки, який найкращий метод лікування? Перших 3-4 дні це має бути максимально ліжковий режим, великий об'єм рідини. І якщо є ця гарячка, яка тяжко коригується, або якісь симптоми будь-які, які насторожують, треба точно звернутися як мінімум до сімейного лікаря. Оце як мінімум, щоб бути постійно на контролі з лікарем, на якомусь контакті.
А які ускладнення дають оці грипи? Тобто, як ви бачите станом на зараз, по чому найбільше б'є?
Ну, грип, в принципі, має ряд таких ускладнень, про які, напевно, багато хто і не чув. Зокрема, найчастіше, звичайно, це пневмонія, запалення легень. Тобто може бути безпосередньо вірусна пневмонія, це та, яка розвивається в перших 3 дні, це вкрай тяжка пневмонія з таким, скажімо, геморагічним компонентом, і ці пацієнти 100%, ну 99% потребують лікування в стаціонарі. Другий варіант – це пневмонія вже бактеріальна, тобто коли людина перехворіла грипом, але на фоні зниженого імунітету за рахунок вірусної інфекції приєднується бактеріальна флора, яка живе в верхніх дихальних шляхах і розвивається запалення легень. Це те, що ми знаємо, найчастіше буває. Та? Але є таке ускладнення, наприклад, запалення головного мозку, грипозний енцефаліт. Воно розвивається на 7-й, там, 10-й день хвороби, коли є пізні, скажімо, прояви. Воно може проявлятися зміною поведінки, втратою свідомості, судомами, різними неврологічними проявами. Далі може бути, знов-таки, чому я говорю про ліжковий режим? Бо коли людина себе навантажує фізично, навіть банально пробігся до маршрутки, прогулявся довго тривало і так далі, є високий ризик, що може розвинутися грипозний чи постгрипозний міокардит, запалення серця. Ну, я сумніваюся, що люди, які зараз рутинно перехворіли грипом чи хворіють грипом, чи великий відсоток з них пішов і зробив собі кардіограму. Банальне рутинне обстеження. Та? Але там поболіло за грудиною, а перейде, а випив таблетку і буде, і буде, а в кінці кінців пожинають плоди. Далі це можуть бути Знову таки різні бактеріальні ураження і нирок у вигляді пілонефриту, і ураження середнього вуха, особливо в дітей, це гнійні отити, запалення вуха, бактеріальні синусити, тобто раніше гайморит називався, ураження гайморових пазух, але це може бути полісинусит, і гайморит, і фронтит, все на купу. І є таке одне грізне ускладнення, яке називається синдром Гієна-Барре. Воно розвивається, це віддалене ускладнення, зазвичай це 2-3 тижні після хвороби, коли розвивається слабість в нижніх кінцівках, затерпання, відчуття мурашок, і розвивається параліч нижніх кінцівок, і цей параліч має висхідний, так званий висхідний характер, тобто параліч нижніх кінцівок, потім розлади тазових органів, тоді він піднімається догори, може бути параліч верхніх кінцівок, рук, та, і найнебезпечніше чим, тому що параліч діафрагми і дихальних м'язів грудної клітки. І людина просто банально не може вдихнути. Тобто такі пацієнти часом потребують госпіталізації в відділенні інтенсивної терапії, інтубації трахеї і ШВЛ. Будучи в повній свідомості, та, вони не можуть просто вдихнути, бо м'язи не працюють. Це таке автоімунне ускладнення після грипу, яке виникає за 2-3 тижні після хвороби. Воно рідкісне, але такі випадки є.
Наталя Тімко-Іванченко, гендиректор Львівського обласного центру контролю та профілактики хворіб, спілкуючись з журналістами, сказала, що станом на момент, а це було 1 березня, якщо я не помиляюся, на Львівщині від грипу померли вже 5 людей, так, 1 березня, бачу. То, а це вони, ну, тобто, це вони хворіли, ну, тобто, що дало таке ускладнення, що призвело аж до смерті? З того, що ви казали, ну, кожне ваше наступне речення було все страшніше, а ніде не йшлося, що людина помре.
Ну, звичайно, що людина може померти від самого грипу, грубо кажучи, так, коли розвивається, наприклад, інфекційно-токсичний шок на фоні грипу або тяжка, знов-таки, геморагічна пневмонія. Зазвичай це є вторинні ускладнення. Якщо це старші люди, йде мова про порушення функції серцево-судинної системи, дихальної, може розвиватися сепсис, знов-таки, забув вам сказати, та? Тобто в народі це зараження крові. Ну, причин багато, тут треба в контексті кожного випадку дивитися. Думаю, що найчастіше причиною є пневмонія, ну, як наслідок дихальна недостатність прогресуюча. Бо якщо ви згадаєте 2010 рік, коли був свинячий грип, то тоді була смертність досить висока. Чому? Бо дуже швидко розвивалася якраз саме грипозна пневмонія, і лікування тоді як такого не було до пори до часу, і відповідно люди вмирали за рахунок того, що в них в народі казали, згорають легені. Ну, легені на розтині були такі, як печінка.
Угу. А зараз, як ви бачите, найбільше, ну, найчастіше ускладнення – це все-таки пневмонія чи щось?
Так, пневмонія.
Пневмонія.
Найчастіше, ну і міокардити проскакують, поодинокі міокардити. Хто, скажімо, дуже активний, такі, знаєте, пацієнти, які особливо спортом люблять займатися, зарядку робити, і їм Вони не зважають на температуру, на кашель, в здоровому тілі здоровий дух, на фоні хвороби зробив зарядку, дістав міокардит, лікуюсь місяць. Ну, таке також буває.
Я ще вас, я розумію, що ви медик, так, але мені, знаєте, як то кажуть, я десь таке чула, що краще хворобу попередити, ніж її потім лікувати. Це найкращий варіант для будь-якого лікаря. Попередити хворобу, зокрема, якщо ми говоримо зараз про віруси, про грипи, це вакцинація. Чи ми можемо говорити, що такі спалахи в нас відбуваються через те, що люди не вакцинуються?
Звичайно. Це основний, ну, тобто це знов-таки доведений факт, що вакцинація від грипу, вона точно захищає пацієнтів. Ну, знов-таки, потрібно зразу, бо часом люди люблять підмінювати поняття. Тобто вакцинація дорівнює «я не захворію». Ні. Вакцинація дорівнює вже наявність імунітету на час підвищення захворюваності на грип. Тобто вкололи вакцину, у вас виробився імунітет, і коли вірус потрапить до вас до організму, ви один, або не захворієте, два, або захворієте на легку форму, три, або захворієте важче, але зато у вас не буде тяжких ускладнень. Тобто, звичайно, що вакцинація, вона <laughs> вирішує проблему, ну, але, на жаль, ми бачимо, який рівень вакцинації у нас.
А як ви ставитеся як лікар до таких, знаєте, противірусних мазів? Противірусна мазь, я просто була в аптеці, і мені там, я чула, як аптекарка казала до жінки, у мене все розкупили, немає, так? Наскільки воно ефективно?
Знов таки, доведений факт, що ця оксолінова, та, можемо озвучити, вона не працює. Ну, тобто, її продають, мастять в ніс, ну, але яка логіка з оксолінової мазі, якщо вірус може потрапити через ротову порожнину і розмножитись в ротоглотці, в носоглотці? Ну, я не знаю, чи вірус там застрягає в тій мазі, чи який принцип дії. Особливо люди, не знаєте, коли вже захворіли, тоді починають маститися всім, чим можна і не можна. Але вони не йдуть до фахівця, який призначить противірусну терапію, яка на сьогоднішній день є апробована, має ефективність високу, і якщо її починати з першого-другого дня хвороби, то вона дає дуже хорошу. Ну, я знов-таки не буду озвучувати торгові назви, не різні препарати, які активно люди вживають, але вони мають свій рівень ефекту, який дорівнює нулю.
Скажіть, також, напевно, ви теж помічали, що люди на вулицях почали активніше одягати маски. Ну, я можу припустити, що просто там людина пересувається до сімейного лікаря або її, ну, напевно, що так. Але як ви бачите, наскільки зараз активно, якщо ти не маєш симптомів, потрібно одягати маску.
Знаєте, маски всім набили оскомину, коли був ковід, але знов-таки, згадайте ковід, ми впродовж 3 років не згадували взагалі ні про грип, ні про інші респіраторні інфекції. Як не крутіть, але вони пропали. Можливо, якоїсь такої страшної ситуації, що всі знов поголовно ходили в масках, нема, ну але знов-таки, якщо людина захворіла, їй треба з пункту А в пункт Б добратися, чи заїхати до сімейного свого лікаря, чи навіть здорова людина, але йде в поліклініку, чи в медичний якийсь заклад по своїх інших питаннях, тоді, напевно, все-таки варто ту маску одягнути, і це буде відсоток того, що ти не захворієш, або якщо ти хворий, що ти не передаш свій вірус комусь іншому.
Ну, тобто, давайте підсумуємо, такі підведемо підсумки. Щоб не захворіти, вакцинуватися, мити руки милом, провітрювати кімнату, мати, коли проявляються перші симптоми, сидіти вдома, лежати в ліжку і якби все.
Так. Гігієна, дистанція, кашльовий етикет, кашляти в лікоть чи в хустинку, і хустинку потім не пхати в кишеню, і потім з нею знов кашляти в ту саму хустинку. Та, покашляв, склав ту хустинку і викинув. І далі вона взагалі має навіть не в загальну урну викидатись, ну але вже Бог з тою урною. Тому такі загальні речі, знаєте, як кажуть, прості речі рятують життя, але, на жаль, іноді це люди розуміють.
В цей момент знову десь обірвався зв'язок, тому якщо можна, пане Андрію, прості речі рятують життя, а далі що ви...
Я кажу, прості речі рятують життя, але, на жаль, люди це розуміють і доходять до того занадто пізно деколи.
Пане Андрію, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Я сподіваюся, що ця розмова буде корисна для нашої аудиторії, кожен зробить висновки, як мінімум. Як мінімум, зараз піде кімнату провітрить, ще раз помиє руки милом, і це зробить першочергово завтра, коли прийде на робоче місце, провітрить кімнату, продезінфікує робочий свій стіл, ну і буде себе берегти. Андрій Орфін, заступник директора з медичної частини Львівської обласної інфекційної лікарні, був з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, бережіть себе, кажу вам дякую.
Дякую, будьте здорові.